Зараз ми долучимо до нашого ефіру українку, яка живе в Еквадорі, пані Ірину. Вона нам розповість, що власне відбувається. Пані Ірино, вітаємо вас.
Вітаю.
Раді бачити вас у доброму здоров'ї, власне, що ви живі. Сподіваємося, що ви у безпеці.
Дякую.
Пані Ірино, розкажіть, будь ласка, що там у вас взагалі відбувається, бо ми читали про те, що нібито, крім заручників, на телеканалі ще є десятки просто вбитих в університетах країни, і що в цілому там ледь не бунти по всій країні йдуть.
Ну, я думаю, що це трошки, забулася, як це українською, екзагерадо. Тобто гарно малюють, але не так страшно на самому, тобто сьогодні все працює. Президент пообіцяв, що це повинно закінчитися десь як мінімум 24 години. Тобто сьогодні тиша, людей на вулицях немає. Але так, в Гуякілі і Кіто були бунти, і зараз оголосили біля декілька персон, яких треба знайти, які втекли і які намагалися зробити злочини в університети в Гуякілі, в Кіто і тому подібне. В місті, в якому живу, він високо у горах, тобто тут більш безпечно.
До вас не доберуться.
Думаю, що ні, але взриви були в моєї подруги. Тобто вони закидали, їздили на мото і закидали маленькі вибухівки і з такими, як це, з паперами, що типу, оце наше, ми хочемо, щоб ви випустили таких людей, таких і тому подібне.
Ще хотів запитати, за вашими відчуттями, ось цей бунт, який відбувся, і ось те, що фактично терористи захопили канали, це сталося неочікувано, несподівано, чи якась суспільна напруга була в Еквадорі і до цього призвело щось інше?
Тобто я живу вже тут майже 6 років, і це ж не перший випадок. Тобто заворушки були і по той рік, і якісь маленькі, вони завжди, ну, ви ж розумієте, це ж угруповка така, що <laughs> це не два, не три людини, тобто вона велика, і такі міста, як Гуякіль, бо це портова зона, і звідти вивозиться все це до інших країн, і Еквадор – це як порт для усіх оцих банд, бо Колумбія, ви ж знаєте, що вона робить в світі із, господи, як це <laughs> називається?
Ви маєте на увазі наркотики?
Так, і наркотики, так. І Еквадор – це як хаб, тобто портова зона Гуякіль, і це ж вже ж не перший рік. Але перший рік за 6 років я бачу такі, ну це злочини, це тих спіймали, що у студії, це діти. Це діти, бо по обличчях видно, що це, ну там, я не знаю, максимум 25 років.
Угу.
Тобто це, можливо, якісь і студенти, але за гроші вони зробили те, що вони зробили.
Це жахливо. Пані Ірино, власне, президент країни Даніель Нобоа, який минулого жовтня переміг, власне, він пообіцяв збити ось цю хвилю злочинності, яка накрила країну за останні роки. На вашу думку, вдасться нинішньому президенту це зробити чи ні?
Так. Ну, якщо він буде робити, як це робив Дутерте на Філіппінах, <laughs> то можливо, але я не знаю. Я думаю, що зараз це із допомогою Америки, мабуть, що можливі якісь результати, тому що ці діти, які захватили студію, вони писали вимоги, тобто ми хочемо, щоб ви випустили отих злочинців, отих і тому подібне. Тобто вони навіть не розуміли, що вони роблять, їм заплатили гроші, і вони пішли як дикі люди захвачувати <laughs> студії, університети і тому подібне. Я думаю, що це можливо, але з допомогою Америки, бо сам Еквадор, думаю, не справиться. Це дуже важко. Це маленька країна і, мабуть, що єдина демократична країна в усій Латинській Америці. І вони думають, що президент молодий, без гарного, як то кажуть,
Угу.
Досвіду?
забула, досвіду, так, і тобто давлять на нього, і якщо він вирішив почистити ці всі банди, мафії і тому подібне, тобто на нього будуть давити, думаю, так далі.
Пані Ірино, ще супермаленьке уточнення. Ви кажете, що без допомоги Сполучених Штатів не впораються або буде важко. Що потрібно Еквадору? Фізична сила, тобто присутність якогось миротворчого контингенту, чи гроші, чи що?
Так, думаю, що фізична... Та я думаю, що з грошима <laughs> не думаю, що це проблема в Еквадору, бо Еквадор не бідна країна. Але думаю, що чомусь з допомогою Америки, тому що в них ну, багато технологій таких, що ви ж розумієте, що ці наркотики – це Колумбія, Еквадор, і з Еквадору все дистриб'юється по світу, і Америка – це з найбільших покупців цього продукту.
Угу. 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 Угу.
Тобто Америка знає шляхи, і ну, вони співпрацюють вже багато років, і я думаю, що без Америки тут ніяк не вийде.
Угу. Зрозуміло.
Зрозуміло.
Що ж, дякуємо вам, пані Ірино, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Сподіваємося, ви надалі будете перебувати в безпеці, в безпечному місці, піклуйтеся про своє життя та здоров'я.
Так, дякую.
Пані Ірина, українка, що зараз мешкає в Еквадорі, була з нами на прямому зв'язку.